Усім привіт! Ви на каналі "Тут цікаво". Зачувши слово "хмарочос", ми, як правило, уявляємо собі запаморочливі висотки Гонконгу, Токіо, Дубая або Нью-Йорка. А про висотні споруди України мало що можемо сказати. Але і в нашій країні є свої хмарочоси, та й просто неймовірно високі споруди. І з кожним роком їх стає все більше. Де знайти хмарочоси України? Про це ми зараз розповімо. Найвища споруда України – Київська телевежа – 385 метрів. Вища за знамениту Ейфелеву вежу. Француженка поступається українці 60 метрами. Але піднятися в нашій телевежі можна лише на висоту 192 метри. Всередині розташований невеликий пасажирський ліфт для переміщення. ЖК на Кловському узвозі, Київ. Двосекційна висотка, найвищий хмарочос країни, налічує 47 поверхів. Архітектори говорять, що будувати вище було вже не можна, далі тільки літаки. У хмарочосі розміщені як житлові, так і офісні приміщення. З вікон відкривається приголомшлива панорама на історичну та ділову частини столиці. Здається, ніби видно весь Київ. Величний монумент «Батьківщина мати» і Києво-Печерська лавра, Мар'їнський парк і Верховна Рада, мальовничі схили Дніпра і мости здаються просто іграшковими з такої висоти. Бізнес-центр «Гулівер», Київ. Грандіозна офісна висотка країни – 35-поверховий «Гулівер». Багатофункціональний торгово-розважальний центр включає в себе два блоки – 35-поверховий бізнес-центр і 10-поверховий розважальний комплекс. Знайти можна все – від кінотеатрів до салонів краси. Бізнес-центр «Парус», Київ. Цю оригінальну висотку ви, напевно, не раз бачили на телеекрані. 33-поверховий «Парус» полюбили телевізійники. Саме його представили в проморолику України до Євро-2012. Показали в комедійному серіалі «Файна Юкрайна», у телешоу «Україна має талант» та багатьох інших проектах. У народі офісна висотка отримала кумедні прізвиська – «Праска», «Корабель» і «Титанік». «Парус» довго вважався не тільки найвищим, але й найбільш дорогим офісним центром країни. ЖК «Корона номер 1» і ЖК «Корона номер 2», Київ. У Дарниці є своя корона. Таку назву отримав запаморочливий хмарочос. Житловий комплекс складається з чотирьох секцій, одна з них сягає 38 поверхів. Свою королівську назву висотка отримала завдяки оригінальній верхівці, що нагадує корону. У цієї висотки є сестра-близнюк на Осокорках.
Апеляційний суд Києва. Ми звикли, що в хмарочосах зазвичай розміщуються офіси відомих компаній або ж їх віддають під елітне житло. Але ця висотка стала винятком. У ній розміщено будівлю апеляційного суду. На будівництво пішло 28 років, будівля була довгобудом. Про цю висотку говорять як про містичне місце, адже вона стоїть на місці старого кладовища. ЖК «Вежі Дніпропетровськ». Візитка Дніпропетровська – 28-поверхові башти-близнюки, є окрасою найдовшої набережної Європи. З вікон житлового комплексу можна нескінченно насолоджуватися видом на річку і вогні нічного міста. Ось так найвищі будівлі в Україні є не тільки в Києві. ЖК на Оболонській набережній, Київ. Два хмарочоси, 26 і 30 поверхів, є окрасою одного з найчарівніших місць столиці – Оболонської набережної. Фасади виконані у вигляді парусів, які одиноко біліють над Дніпром. Міністерство інфраструктури Київ. Ефектна висотка стала одним з перших хмарочосів України. Хоча свій блискучий вигляд із зеленим тонованим склом здобула не відразу. Спочатку планувалося, що у будівлі розміститься цивільна авіація, але в підсумку його віддали Міністерству інфраструктури. Одна з найбільш впізнаваних будівель України – бізнес-центр 101 Тавер, налічує 27 поверхів. Для обслуговування цієї висотки знадобилося 10 ліфтів. Королівська вежа Донецьк. Вершина Донецька – величезний житловий комплекс Королівська вежа. 29-поверхова висотка безумовно є королевою донецького неба. ЖК «Срібний бриз» Київ. Три хмарочоси, що підносяться на лівому березі Дніпра, добре знайомі киянам. З висоти більше 100 метрів відкривається дивовижна панорама. Міст Патона, міст метро, монумент Батьківщина мати, Києво-Печерська лавра і Русанівка. Від побаченого захоплює дух, а мешканці цих веж насолоджуються цими красотами щодня. ЖК на Провіантській вулиці Київ. 29-поверховий житловий будинок з'явився в 2003 році. Примітно, що на його даху розмістили триповерховий пентхаус. У нього є свій окремий ліфт, величезна тераса з чудовим видом на Київ і блакитний басейн. ЖК «Арк Палас номер 1 Одеса». Найвисотніший і одночасно найдорожчий будинок міста. Від красення хмарочоса рукою подати до знаменитих пляжів та нічних клубів Аркадії. Найдорожча квартира в цій висотці коштує близько 30 мільйонів гривень. Але зате з неї можна нескінченно милуватися морським прибоєм.
Бізнес-центр «Олімпійський», Київ. 105-метровий велетень виріс навпроти стадіону у 2003 році. Включає в себе як торгово-офісний центр, так і житловий будинок. Грандіозний монумент «Батьківщина мати», хоч і був побудований ще в радянський час, але досі може скласти конкуренцію багатьом висоткам. З його висоти відкривається неймовірна панорама Києва. На цьому все. Але це далеко не повний перелік висоток України. Особливо багато їх у Києві. Є висотні споруди в Дніпропетровську і Донецьку. Зводять їх і в інших містах. А ви бачили хмарочоси України? Вам доводилося милуватися українськими краєвидами з висоти? Залишай коментарі під відео і будемо вивчати нашу країну разом. Також не забувай про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!